Всі білявки тупі, всі українці люблять сало, вітчизняне кіно – лайно, українська література депресивна. Це все стереотипи. Впевнений, ви ще багато таких знаєте. Так ось, стереотип – це те, що часто повторюється, стає звичайним, загальноприйнятим, чого дотримуються і що наслідують люди у своїй діяльності. Стереотипи завжди були частиною життя людини. Вони формуються історично, пов'язані зі ставленням до певних речей і явищ. Соціальним стереотипам притаманні такі особливості. Вони існують у соціумі та передаються від покоління до покоління. Стереотипи звернені в минуле і пов'язані зі ставленням попередніх поколінь до певних явищ. За впливом на суспільний розвиток стереотипи можна поділити на позитивні, нейтральні і негативні. Подолати стереотипи людина може завдяки критичному мисленню і власному досвіду. Якщо нейтральні та позитивні стереотипи загалом не завдають значної шкоди соціуму, то негативні стереотипи є небезпечними для нормального функціонування суспільного життя. Так до них можна віднести різноманітні прояви негативного ставлення до осіб певної національності. А це може призвести до виникнення і поширення ворожнечі між представниками різних етнічних груп у країні. Прийнято вважати, що з негативними стереотипами треба боротись. Як саме? Розвивати загальний культурний і освітній рівень населення. Треба, щоб люди навчились критично сприймати різноманітні забобони, упередження, усвідомлювати їхні витоки та вплив на соціум. Також потрібно проводити роз'яснювальну роботу. До сьогодні залишається поширеним такий гендерний стереотип, як поділ видів праці і хатніх обов'язків на жіночі і чоловічі. Проте в сучасному світі все частіше є випадки, коли жінка всупереч стереотипам може після народження дитини вийти на роботу, а її чоловік оформлює декретну відпустку. У країнах Заходу це більш поширено, у нас такого або геть немає, або дуже рідко зустрічається.
Трохи термінів. Дискримінація – це умисне обмеження прав і законних інтересів одних осіб порівняно з іншими на підставі раси, статі, національності, віку, майнового стану, політичних або релігійних переконань тощо. Забобони – це віра у те, що деякі явища та події є проявом надприродних сил, іншими словами, маячня. Негативні стереотипи призводять до формування упереджень, тобто негативних та несправедливих думок щодо певного об'єкта чи явища, що призводить до відповідної поведінки щодо них. Деякі упередження, які існують сьогодні, з'явились в далекому минулому, і більшість із тих, хто їх підтримує зараз, навіть не уявляє, що спричинило виникнення такого ставлення до певних явищ. Звикаючи до деяких упереджень, людина стає забобонною та не сприймає нове і незвичне. Існують кілька видів упереджень: етнічні, соціальні, релігійні, культурні, гендерні, вікові тощо. Етнічні упередження зумовлені належністю людини до певної етнічної групи. Соціальні упередження пов'язані зі ставленням до представників певних соціальних верств. Релігійні упередження пов'язані зі ставленням до інших віросповідань. Культурні упередження пов'язані зі сприйняттям або несприйняттям різних культурних традицій. Гендерні упередження виникають тоді, коли ставлення до людини залежить від її статі. Вікові упередження виникають, коли ставлення до людини зумовлено її віком. Дискримінація може мати різні форми – від образ і нападів до відмови в основних потребах, послугах та реалізації інших прав. Як це в житті може бути? Комусь відмовляють у прийомі на роботу, когось не приймають в школу або інститут, комусь не надають належної медичної допомоги. Дискримінація базується на запереченні або несприйнятті відмінностей. Дискримінація виникає в результаті неповаги до гідності і відмови влади визнати однакову цінність кожної людини. Приводом для дискримінації можуть бути національність людини, колір її шкіри, її віросповідання, стать, сексуальна орієнтація, вік, інвалідність тощо.
Якщо пояснити цей термін одним зрозумілим словом, то толерантність – це терпимість. Коли кажуть про толерантність у сучасному суспільстві, то мають на увазі не засудження людиною або спільнотою тих поглядів, цінностей, інтересів, традицій, які не збігаються з вашими. В основу розвитку сучасного демократичного суспільства покладено принцип толерантності, тобто визнання за всіма його членами права бути такими, якими вони є. Дотримання цього принципу дозволяє людям співіснувати разом, навіть якщо вони не поділяють цінностей або стилю життя одне одного. Принцип толерантності, іншими словами, ми всі різні, але однакові у правах, і ніхто не є кращим за іншого. А до чого призводить порушення принципу толерантності? До таких негативних явищ, як міжнаціональні сутички, бійки спортивних фанатів, сутички під час демонстрацій, мітингів тощо. Отже, лише терпимість одне до одного може стати запорукою соціальної злагоди. Поняття терпимість походить від дієслова терпіти, тобто стійко, без нарікань переносити фізичні або моральні страждання, витримувати щось або тимчасово миритись із чимось неприємним, сподіваючись на краще в майбутньому, тобто бути терпилами. Так ось, на відміну від терпимості, толерантність розуміють як здатність сприймати іншого як рівного собі. Толерантність також лежить в основі плюралізму як соціального явища демократичної держави. Визнаючи право на існування різноманітних думок, поглядів, толерантність забезпечує їм умови для повноцінного існування. Проблеми, які виникають, вирішуються на основі компромісу, де відсутній один переможець. Історично багато негативних стереотипів перетворились на забобони. Комусь вони допомагають, комусь на них начхати. Забобони приписують непов'язаним між собою подіям взаємні та причинно-наслідкові зв'язки. Наприклад, щоб дорога була вдалою, треба присісти на кілька секунд. Якщо вийшов з дому і щось забув, треба обов'язково подивитись у дзеркало. Якщо за столом розсипали сіль, то люди посваряться. В чому зв'язок? Де логіка? Немає.
Забобони. Спрощено процес появи забобонів можна описати так. Одного разу специфічні дії людини збіглись в часі з якоюсь значущою для неї подією. У подальшому людина повторювала ці дії незалежно від їхнього результату, керуючись тим, що це колись спрацювало. Забобонна людина шукатиме недоліків у власній поведінці, наприклад, вважатиме, що якусь особливу дію вона виконала неправильно, ніж сумніватись у зв'язку між нею та певними подіями загалом. Якщо людина помітить натяк на те, що її специфічні дії призвели до очікуваного результату, вона вважатиме це безсумнівним підтвердженням правильності своїх переконань. Надмірна забобонність може створювати для людини незручності. Наприклад, людина побачить перед собою чорного кота, піде обхідною вулицею і спізниться на роботу. Серед забобонів існують і прикмети, нібито певні події можуть вказувати на те, що неодмінно має відбутись в майбутньому. Дослідники називають такі причини поширеності та живучості забобонів: бажання зазирнути в майбутнє, бажання уникнути чогось поганого та не прогавити щось хороше. Ну і те, що прикмети є частиною фольклору. Забобони можуть проявлятись і в носінні талісманів, певних жестах тощо. Стереотипи є явищем, притаманним розвитку будь-якого суспільства. Людина має вміти критично ставитись до них. Упередження часто нав'язують людині певне ставлення до кого або чого-небудь. На цій основі сформувалось таке негативне явище, як дискримінація людей. Шляхом подолання проблем, пов'язаних із поширенням упереджень, у демократичному соціумі провідним стає принцип толерантності як терпимого ставлення до іншого. Друзі, на цьому все. Побачимось!